Сьогодні хочеться хоча б на хвильку зупинити час, аби в нестримному потоці новин дати собі змогу видихнути, перевести думку в іншу систему координат. Споглядання прекрасного – те, чого нам усім сьогодні так бракує. Одним із місць, що здатне допомогти в цьому, є музей-садиба Михайла Коцюбинського в Чернігові. Свого часу відомий митець тут відпочивав, надихався і творив. На щастя, ми також маємо змогу відчути та побачити те, що так сильно любив письменник – його сад, який він заклав власноруч.
Михайло Коцюбинський придбав цю садибу у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році. Це був будиночок, господарське приміщення і десь близько пів гектара землі за будинком. І ось якраз вся родина Коцюбинських дуже любила свій сад. Вони доклали багато зусиль, щоб він був такий красивий, доглянутий. Спеціально з дружиною Михайло Коцюбинський обговорювали про те, які саджанці де будуть садити, які будуть вигляд мати клумби, де придбати ці саджанці. І ось вони зробили такий гарний план свого саду, насадили дерев, і плодових, і декоративних, кущів, квітів різноманітних.
Кількість і розмаїття рослин зачаровує. В єдину гармонійну композицію тут поєднуються звичні для нас троянди і тропічні агави. До речі, агави свого часу Коцюбинський побачив на острові Капрі. Тоді чутливу душу письменника вразила їх особливість – помирати одразу після цвітіння. Пізніше ці тропічні рослини з'явились у садибі Михайла Коцюбинського.
І ось цей сад ще за життя письменника і його родини тут вважався одним, одним з найкрасивіших у Чернігові. Ну, а коли вже музей створено, то певна річ, що цей сад теж він завжди був окрасою музею, особливо в літній період, тому що е, величезна кількість квітів цвіте у нас, і починаючи фактично з ранньої весни, від найперших там підсніжників, крокусів, е, гіацинтів, і вже до самої пізньої осені в нас завжди щось цвіте. От якраз зараз у нас е, відійшли іриси і зацвітають троянди. Якраз починається такий трояндовий період, де десь тижнів три вони будуть так масово квітнути, і це дуже красиво.
Сучасне планування саду таке, яким було за життя Коцюбинського. Відновити його вдалося завдяки спогадам доньки письменника. В період активних бойових дій на Чернігівщині сад не мав належного догляду, тому зазнав цілком звичних природних деформацій. Утім, менш ніж за місяць працівникам музею вдалося облагородити сад. Цим вони продовжують займатися і на сьогодні.
Навіть і наукові співробітники із сапкою в руках <laughs> прополюють клумби, нічого страшного в цьому немає. Ви знаєте, робота на землі зараз трошки відволікає.
Брудні лапи російських окупантів торкалися будинку, в якому творив письменник. Та, на щастя, історичні клумби понівечити їм не вдалося. Тому сьогодні вони продовжують радувати і надихати як працівників, так і гостей музею.
Чернігівці, які відвідували наш музей раніше, вони знають, що у нас дуже гарно і ходять уже, ну, у нас радує незначна кількість людей, тому що ми розуміємо, що в Чернігів ще не всі повернулися, ще людей не так багато, але хто знає, що у нас у саду гарно, той приходить. Уже приходили люди з великим задоволенням. Знаєте, хочеться трошки якогось позитиву в такі наші <laughs> сумні будні. І е, тому відвідини нашого саду, я думаю, людям принесуть тільки радість.